Сразу от ми починаємо нажимати, просто мануально перевіряємо, де людині больно. І тут що є? Що ти сам чувствуєш? Боль, напряжение?
Но в данный момент сейчас легче.
Легче.
Да.
Не, а вот коли я тисну именно.
Да, вот здесь вот, вот это начинается.
Тут дуже больно.
И ближе к хребту.
Ага, от є.
Да, вот это вот сейчас. Угу. Вот тут, да.
Тут, тут, ага, окей.
Вот тут она есть.
Вот тут. Вот тут тоже сильно.
Ну, здесь. Да, вот здесь вот здесь.
Угу. То есть сразу дві части. Поняв, це як е, взаємопов'язане воно одно.
Угу. Ну да, ну это больно.
Одне з дру- друг з другом воно.
Угу.
Так, хорошо. Е, наші, то есть, які последующие действия?
Угу.
Ми розімняли живот, розслабили. Вже пішло облегчення раз. Дальше ми ще <laughs> добиваємо цей спазм саме е, там, де ця боль.
Угу.
Нам для цього потребується, ну, не мануальна терапія, не от, ну, костоправи, це одне і те ж саме. Тобто, е, просто потрібно от, пропрацьовувати ці ділянки.
Угу.